Дівчатка, усім привіт! Сьогодні я вам покажу свої покупочки за травень місяць. Їх було небагато. Я б сказала, дуже небагато. Так, почнемо з Temu. Там дещо купляла, там таке чехол, кабелі деякі і дещо косметичне, не з косметики, а косметичне. Це ось набір таких спонжиків. Я вже один взяла маленький у використання. Збільшується, до речі, в розмірі фактично в 2 рази. Непогано, мені подобається його так одягати, і він гарно тушує консилер під очима. Саме для цього я і взяла, тому що зараз використовую кушон, там дуже великий спонж, і консилер під очима розташувати, ну, незручно. Тому ними користуюсь. Єдине, що це ось тут трішечки, знаєте, так вже як розклеїлось. Якось так. Так. І тут у нас йде в наборі ось такі три штучки, пуховочки. Я ще ними не користувалася, знаю, що ними роблять бейкінг. Для пудри також дівчата просто використовують. Ну, якось ще протестую, ще не брала у використання. Тут в наборі всього по три було. Ось такі три, вони середні, це невеликі спонжики, середні досить, ну, теж спробую, але достатньо такі, знаєте, вони пружні, і я думаю, що як їх зволожити, то будуть дуже-дуже м'які. Вони пружні, але при цьому, знаєте, такі не зам'які, тобто продукту будуть поглинати мінімум. Ну і ось такі маленькі, вони в мене ще є там старі мої в запасах. Теж для консилера, для якихось таких більш точкових штучок. Ну, все по мірі необхідності буду використовувати. Подивимось, скільки часу вони нам будуть слугувати. Так, далі для тіла, дівчатка, взяла ось такі два дезодоранти. Один з ароматом такого фруктового компоту і фіалковий. Мені вони подобаються на літо, не пересушують шкіру, але при цьому гарно працюють. Вони гелеві, мають здатність трішки підсихати, якщо ними довго не користуватися. Але у мене запасів дезодорантів немає, тому я користуюсь на постійній основі, беру два, тому що два санвузли. І щоб не бігати туди-сюди, у мене і там, і там лежать. До речі, цей фіалковий так класно пахне, мені подобається.
Дуже. Цей відразу не дуже гарно має аромат, знаєте, мені якось дівчина сказала таке прокисшого компоту. От є щось таке, але на тілі він не відчувається. Ну, от, я не відчуваю цих ароматів, тобто вони працюють відразу, наче і помітний аромат, але потім буквально там, я не знаю, 2-3 хвилини і цього аромату немає на тілі. Тому буду користуватись. Також, дівчатка, взяла ось такий сухий дезодорант, використовую я його, ну, фактично щодня зранку. Чергую з ось такими. Подобаються мені ось ці дезодоранти від Rexona. Все з ним добре, класно працює. Ну, не залишає білих слідів, в принципі, слідів на одязі не залишає. І цей аромат блакитного маку та яблука, тобто він фактично безароматний. Потім також, це вже так більше для дітей, взяла ось таку сіль для ванни різнокольорову. Це в нас Fruit Rainbow від Soika Skincare, наш український виробник. Може давати таку легку-легку піну, в залежності від того, скільки ви його насипете. І воду, ну, трішечки підфарбовує, максимально трішечки, дає ніжний приємний аромат у ванні, але при цьому не фарбує саму ванну, що мені подобається. Не потрібно потім відмивати стояти. Класна штука. Також, дівчатка, у мене закінчився скраб мій для тіла. Є зараз тільки з набору мені дарували, але я там хочу тоді якось взяти у використання весь набір, там пінка для душу, скраб і для тіла крем. Якось хочу все разом взяти, поки в мене у використаннях є там гелі для душу досить багато, а ось скрабу нема, тому взяла ось такий. Це в нас Китай. Досить м'який ніжний скраб. Тут кісточки персику, і він має такий ніжний персиковий аромат. Він, до речі, після нього не потрібно зволожувати додатково шкіру, тому що він і так, знаєте, так, ну, в принципі, небагато залишилось, тому можу вам показати. Незважаючи на те, що, до речі, це кісточки, вони не грубі, вони мілкі і приємні у використанні. А сам скраб, ось ця основа йде така, знаєте, як молочко. Вона не дуже піниться, просто легко скрабує вашу шкіру. Теж в мене колись був, теж мені сподобався, я вирішила зараз взяти.
Його. Відразу, до речі, буду брати у використання. Так, руку я трішки забруднила, витерти мені немає чим, тому буде вже так. Так, для волосся, дівчатка, взяла ось таку медову масочку. Використовую я маски як кондиціонери, як маски, так само і з кондиціонерами. Або наношу на 1-2 хвилинки, або десь хвилин на 5. Потім все змиваю. Мені подобається тут густота, мені подобається тут його дія. Теж буду брати в використання, тому що в мене вже фактично закінчився кондиціонер від Богенії із серії Марули. Має насправді такий легкий медовий аромат, досить густа консистенція, дуже круто напитує волосся, робить його м'яким, не обтяжує при цьому, легко змивається. І волосся після нього дуже-дуже таке, знаєте, м'яке та гладеньке. Так, дівчатка, мені трішки перервали зйомку відео, тому будемо продовжувати. Ну, дуже мені подобається ця масочка, теж брала. Я брала їхні ці фіолетові шампуні з кондиціонером, мені не сподобався, а ось маска ця дуже-дуже крута. Так, наступний продукт, який я взяла, це вже такий більш у нас іде з вами косметичний. О, у мене є серветка, дівчатка. Зараз я. Колись була волога, <laughs> вже суха. Так, взяла я засіб для демакіяжу. Хотіла замовити собі бальзам для зняття макіяжу від Heimish, але трішки не встигаю по доставці з тим, що в мене мій попередній закінчується, тому що хотіла спочатку на мейкапі замовити наш український, але потім подивилася ціну з європейського мейкапу, то, дівчата, звісно, буду замовляти з європейського мейкапу, але вже пізніше, вже десь у червні, і тоді вже його в покупочках вам і покажу. Тому взяла стандартну, дівчата, міцелярну водичку від Garnier. Рожеву, всім відомо, всі її знають, відсотків 90 її полюбляють. Так, вона може підходити не всім, але більшість її любить, і я відношусь саме до цієї категорії людей. Ну і, дівчатка, звісно, не обійшлась без декоративної косметики. У мене закінчується моя пудра від NYX. Плюс зараз буде вже літо, спекотно, і я помітила, що саме в спекотний період мені на роботу потрібна пудра. Десь після обіду трішки підправити макіяж. Тому взяла ось таку No Sebum Mineral Pack від Innisfree.
В мене була така розсипчата, була така пресована колись. Дуже мені подобається. Взяла саме зараз пресовану, тому що вона буде в мене знаходитися в сумочці, і спонжиком буде досить зручно поправляти макіяж, коли це буде потрібно. Вона абсолютно прозора, вона круто матує, лице мені вона не вибілює. Хоча, бачите, на руку я так, коли пальцем нанесла, то наче трішки і відбілила руку. Але якщо там спонжем чи пензлем наносити, то нічого такого немає. Ну, вже зараз ось розташувала і немає цієї білизни. Теж нанесла на шкіру, і шкіра така ніжна, приємна. До речі, ця пудра не пересушує шкіру, що мені дуже подобається, і вона абсолютно непомітна на шкірі, дівчатка. Тому буду брати вже у червні теж у використання, піде мені у косметичку, у сумочку до моїх помад. Ну, в принципі, дівчата, це <laughs> всі мої покупочки. Ось такі вони невеличкі в цьому місяці. З декоративної косметики придбала виключно те, що мені необхідне зараз. Тому що, коли закінчиться NYX, я почну користуватися, скоріш за все, своєю пудрою від Chanel, тому що пудра від, боже, не від Eveline в мене, що а, від Revolution, вона мені ще затемна, та що в Project Penny, тому не зможу нею користуватися, а ось з собою на роботу носити для того, щоб поправити макіяж, велику цю банку від Chanel, то точно не вийде. Так що ось так. Я вам дуже вдячна за перегляд. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте йому лайк, не забувайте підписуватись на канал і також обов'язково пишіть в коментарях, чи чимось з цього ви користувались і сподобалась вона вам чи ні. Усіх люблю, цілую. До скорої зустрічі. Бувайте, бувайте!